Добрий день. Нині ми поговоримо з вами про чити на Warface. Я скачав найрізноманітніші чити і запакував їх в одну папочку. Я їх провірив, і гра з ними йде в мене прекрасно, не вибиває, нічого, багів я не замічав. І так, сім читів я вам не буду показувати, покажу вам, ну, які мені, наприклад, найбільше сподобалися. Або взагалі декілька. І так, спочатку ми запускаємо ігру Warface. Після того, як ми запустили ігру Warface, заходимо в архів наш. Я вже в нього зайшов. І обираємо наші чити. Ну, ви розберетесь, які чити, можете перейменувати собі назву. Я, наприклад, вибираю цей його чит. Так, запустив його два рази. Окей, в мене сьомий Windows, тому воно так забуває. Звідси я вже можу вийти. Ну, почекаю, доки мені запуститься наш чит. Во, мій чит вже запустився. І так, тут ми ставимо галочки там, де нам потрібно, наприклад, без удачі, без обросу. Так, скоростріл, наприклад, длинный нож. Применить. Заходимо тепер в нашу ігру Warface. Вибираємо пушку і в полігон. Покажу вам в полігон, а не в ігрі, тому що це довго заходити, потім довго на YouTube буде. І так, як ми бачимо, наш хрестик саме змінився. Дивіться, швидка перезарядка. Кручу звук, дивіться. Ну, покажу пістолет. Длинный нож, длинный нож, длинный нож. Покажу вам, що це таке, тобто. Він б'є набагато далі. Високі стрибки. Ми кидаємо набагато далі гранату. Все. Так само ми все інакше робимо із інакшими читами. Ну, наприклад, вибираємо, заходимо знову в наш архів, вибираємо, ну, наприклад, інакший якийсь чит. Так само звідси ми виходимо, чекаємо, доки наш чит запуститься.
Во, наш чит, наприклад, тут во. Ми натискаємо кнопочку «Активировать». Все. Тут ми тепер вибираємо, що нам потрібно, наприклад, точність, скоростріл, виносливість, длинный нож, во, быстрый приклад. Окей. Заходимо знову у наш Warface. Заходимо знову на полігон. Як ми бачимо, така сама історія, але тут, наприклад, тут вон ще скорострільніше, длинный нож. Як бачимо, о, ну, наприклад, тако. Бачимо. Тут е, покажу вам звідси. Длинный нож. Так, зараз покажу вам, якщо знайду той чит, який мені дуже сподобався. Це чит від третього лиця, тобто чит три D. Він мені дуже сподобався. Ну, ви розберетесь, тобто, який вам чит більше подобається, що вам ліпше.
Вирусная угроза была обнаружена.
Ну, а вас може ругатися, але ви не переживайте, цей чити без вірусів. Вон анті, во, быстрый удар, е, быстрый зум, точність, е, високі прыжки, вид от третього лиця. О, мені дуже це сподобалось. Заходжу ми у Warface. Ми бачимо, чити в нас не бувають, у нас все нормально. Заходимо ми у Warface. О, бачите, чит від третього лиця. Тобто скорострільність, дивіться, яка у нас перезарядка, яка у нас швидка. І вид від третього лиця. Дивіться, які у нас високі стрибки. Длинный нож так само. Гранати. Закидаємо куди ми хочемо. Ну, ми на полігоні. І так, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, радо вам відповім. І так, до побачення.